Всім привіт! З вами Тріс. <laughs> Отак неочікувано. Хоча я казала, що в мене буде на цьому тижні стрімасік, але він буде суперкоротенький, тому всі, хто не загляне на цей стрім і чи загляне взагалі, я не знаю. Коротше, всі зможуть подивитися це в запису, бо в нас сьогодні просто розіграш і нічого такого особливого <laughs> не буде відбуватися. А розіграш ми будемо робити, як завжди. Я один розіграш роблю на три місяці. Привіт всім. О, дивіться, Вишенька до нас прийшла. Привіт. <laughs> Прийшла подивитися, привітати. До речі, ти у нас теж будеш приймати участь, так що не розходимось. Значить, я розповім про розіграш. Сьогодні у нас розіграш кіту і геймпаку. Ті, хто в мене підписані, ну, постійні підписники, ті в мене приймають участь в цьому розіграші. Тож, якщо вам подобається приймати участь у різних розіграшах, можете теж приєднатися до моїх кавоманів. І для цього просто жміть кнопочку спонсорства, там все побачите. Так, давайте я вам відкрию зараз нашу рулеточку. Так, так. Де тут у мене, що тут у мене? Оце ми прибираємо. Вам повинно бути видно рулетку. А, привіт, Олена. <laughs> Всім привіт. Ну, сьогодні, я думаю, що мало хто буде, окрім тих, хто хоче прийняти участь в розіграші. Ну, насправді, якщо в мене тут є підписники, які просто з інших держав, у яких там, наприклад, не вийде отримати від мене подаруночок, то ви можете цей подаруночок, наприклад, комусь із своїх друзів передарити. Я їм тоді відправлю, або комусь із моїх підписників подарувати, <laughs> якщо захочете, якщо у вас не вийде отримати від мене подаруночок. Таке вже було. Я потім робила розіграш на розіграш, і розіграшем поганяю, тож краще одразу написати, якщо ви є в чаті, що ви хочете передарувати. Ну і буду я чекати від вас відповідь, що ви хочете отримати від мене цей подаруночок десь тиждень. Якщо в Discord мені ніхто не, не відпише або на YouTube не відпише, то тоді я самостійно прийму рішення передарувати цей подаруночок. Може, зроблю розіграш там десь в, в моїх відео. <laughs> Коротше, шукайте такі розіграші, інколи я влаштовую. От, що треба дивитися відос і написати там якийсь комент вчасно, і тоді ви отримаєте цей подаруночок. Такий у нас вже розіграш бував. Тож, давайте приступимо. В нас сьогодні розіграш, зараз я собі відкрию, розіграш кіта. В ньому приймають участь у нас капучино і апокаліптичне лате. А в мене тут чотирнадцять людей, які в цьому приймають участь. Ну, давайте спочатку кіт розіграємо. Помчали, <laughs> помчали. І в нас кіт отримує, там, типу, барабанчик, тух-тух-тух-тух-тух. А, Вікторія Гасюк. Вікторія, напиши мені, будь ласка, чи можеш ти отримати свій подаруночок. Здається, вона в мене на апокаліптичному лате. Зараз я гляну. Зараз я гляну у себе. Значить, Вікторія. М-м-м. Що ж треба відкрити, відкрити. Так, вона в мене на апокаліптичному лате. Я вітаю тебе, Вікторія. Ти давно у мене підписана. Дуже рідко щось мені пишеш, але дуже дякую за підтримку мого каналу. Ти в нас виграєш кіт від мене. Так, тепер давайте розіграємо, розіграємо з вами став. Ні, це не стафпак, це геймпак. Це геймпак. Стафпак то трошки інше. Мені треба видалити тих людей, які не приймають в цьому участь. Це в нас капучино, в цьому не приймають участь. Отак. А що я Вікторію видалила? Ну нічого, зараз додам назад. Вікторія, ти приймаєш у нас участь і надалі можеш знову виграти. Зараз я тебе швиденько додам. Бо я така, так, де тут у нас? Так. Повертаємо все це назад. Чик. Така тут рулеточка трохи якась дивна, <laughs> але ладно. Так, і це в нас геймпак. В нас отримує, десь там барабанчики постукали. Вперед.
Олена! А ні. Веснянка, боже, я тебе вітаю. Але мені здається, що Веснянка в нас, на жаль, на жаль, вона в Греції живе. Коротше, напиши мені, будь ласка, Ема, чи зможеш ти отримати свій подаруночок, чи мені треба його розіграти. Блін, Оленка, трошечки не дотягнула, <laughs> перетягнула. Чому капучино нижче за лате? Ну, це просто я так написала, це нічого такого. Капучино нижче, тому що в капучино менше молока. <laughs> А в лате більше молока. Це тому капучино нижче. Нижче, тому що менше треба платити за капучино. Так я щось придумала, не знаю. Просто мені здалося, що так класніше звучить. Оленка, не розстраюйся, може ще виграєш, не розстраюйся. До речі, а раз уж на те пішло, то я ще вам скажу, що в мене в наступному місяці буде день народження під Різдво. Прямо в мене двадцять третього, Різдво у нас двадцять четверте, двадцять п'яте. От, і десь в цих числах, ну, звичайно, що не на сам день народження, а може там, я не знаю, може на Різдво, я не знаю, але буде розіграш між всіми, хто в мене донатори, не тільки ті, хто постійні донатори, а в принципі, там ті, хто приєднається на стрімі, буде стрімчик. Я сподіваюся, що буде світло і буде стрім у мене, я не знаю, правда, як складеться, але все одно я планую там провести стрім. Хай він буде там не прямо на день народження або не прямо на Різдво, може там пізніше трошки, але буде стрім, де я розіграю доповнення для вас, так що приймайте участь. Ви, дівчата, ви за умовченням в ньому приймаєте участь. Я кажу для тих, хто хоче теж приєднатися до того розіграшу, то для вас потрібно просто прийти на цей стрім, задонатити. Я там скажу, скільки треба задонатити, там не буде якась космічна сума. І всі, хто буде приймати участь в цьому, то всі ті люди в мене будуть в розіграші доповнення приймати участь. Тож у ваші, у ваші є шанси. От, ну і, звичайно, скоро, я думаю, що скоро в нас все ж таки ми докатимось до того, що в цирку чудовиськ хтось із ваших персонажів випуститься першим <laughs> в цирку чудовиськ. Блін, я, я просто, я дуже хочу за ваших пограти, але якось мені щастить на моїх персів. От, і е, той, хто перший вийде з цирку чудовиськ, теж в мене е, отримує доповнення від мене. А ще, а ще, дівчата, якщо ви хочете, щоб ваші персонажі потрапили до мене в апік, теж хотіла про це написати, але потім я навіть в одному з відео, але ж ви знаєте, я, я знімаю наперед, там, коротше, в мене вже десь З фігом десь десять відео наперед відзнято по апіку, які треба тепер обробляти. От, ну не десять, може менше, ну коротше, але я там в одному з відео казала, що я хочу взяти до себе в апік нових персонажів. От, і, можливо, не ваші персонажі, а може діти ваших персонажів стануть родичами моїм дрищам. От, чому діти, зараз поясню, і чому я отак от не можу там е, якихось зразу молодих ваших персонажів до себе заселити. Чому так? Бо я упорота жіночка, яка любить народжених в грі персонажів, не створених кимось, а народжених. А, це чисто мій бзік, не звертайте уваги, але я просто притрушена трохи. І тому а, я хотіла би, щоб ви для мене, для мене створили якихось персів. Це може бути один персонаж, а може бути сім'я. Ну, бажано все ж таки один. Тому що я буду вибирати серед дітей, які будуть прямо народжені в грі. А якщо ви мені дитину створили, то вона сто відсотків не попаде до мене, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків, що не потрапив в сім'ю. Чому? Ну, от я ж кажу, за моєї притрушеності. Люблю я, щоб сіми народилися прямо в грі. От, і тому я так, знаєте, придивляюся до персонажів, що там. Ну, звичайно, може сподобатись мені сімка, яка от була вами створена. Але таке буває дуже рідко, <laughs> на жаль. От, тобто мені, звичайно, подобаються сіми, яких для мене створюють. От, але чомусь я люблю рандомних більше. От, з-, хтось скаже, ну це ж рандом, тобі створили такого персонажа, це ж рандом. Але ні, для мене чомусь це не рандом. Це от людина сиділа, вона щось собі уявляла, вона створювала. А рандом — це коли, вибачте, от просто гра рандомно вибрала оті очі, оті губи, отой ніс, і воно щось там скреативилося і вийшло. Таких персів я люблю. От. А, тому я від вас чекаю ваші сім'ї. Вони будуть в будь-якому разі там потрапляти до мене в сім'ю якимось макаром, там ми їх будемо бачити, спілкуватися з ними, звичайно. І, можливо, діти ваших персонажів зможуть стати нам родичами. Тож, от, буду я такий набір робити теж до мого дня народження. Набираю ваших персонажів. Не всі потраплять, до речі. Чому? <laughs> Ну, знову із-за цієї моєї притрушеності. А одну сім'ю на одне місто я буду брати. От хтось потрапить там в Стренджик, одна сім'я, одна сім'я потрапить в якесь інше місто. От, а не так, що я там хопа і всіх заселю. Так не цікаво, <laughs> знаєте, просто. От, тому ем, чекаю ваших сім'їв, чекаю до двадцять третього грудня. От, е, всіх, кого ви мені створите, Я так чи інакше одного разу всіх заселю, <laughs> я так думаю. Ну, а поки що, скільки в нас є міст от в сімському світі, стільки сімей я і заселю. Дуже цікаво виходить. Ну так, дякую, дівчата. А, крутих можливостей. От. А, так що всі, хто хоче прийняти участь в моїх розіграшах, приєднуйтесь, я не кусаюся, ми вже стільки розіграшів провели, і дівчата на них реально виграють свої доповнення, там і кіти, і що там ще. От, і все в цьому плані нормально. До того ж, у мене завжди є якийсь контент, який можна подивитися, він, звичайно, скритий тільки для спонсорів. На жаль, він, ну, старенький контент, він трохи такий дивакуватий, там у мене і голос дивакуватий, і, коротше, тому що в мене було, мабуть, три мікрофони за весь час. Ну і плюс я ж там <laughs> росту, я людина, я росту, у мене змінюється голос. Тому інколи я така включаю старі відео, така, боже, який жах! І плюс вони ще й на російській мові, тому а, таке на любителя, так сказати. Але якщо вам хочеться, то можете приєднатись, подивитися, що там було у старих відосах. От, тих проєктів в мене там дофіга і трошки, є що подивитися. Ну і нові, звичайно, я постійно роблю якийсь новий контент, який доступний тільки для вас, для моїх спонсорів. А якщо вже не перше покоління династії, це вже ж генетика гри і певний рандом. Ну так, якщо ти хочеш мені якихось своїх там династійців прям, ну не знаю, додати в мою гру, то ти їх можеш, звичайно, додати, але е, я зможу взяти тільки персонажа, який народиться прямо в грі. От. Е, Але твої персонажі будуть жити, я, ми їх будемо бачити, і якось вони будуть в мене розвиватися, і інколи будуть потрапляти там <laughs> до нас в сім'ю, щось розмовляти, ну там дружити, може, навіть будуть, хто його знає. А, я навіть своїх персів тільки через рандом створю. О, бачиш, я, я не так, щоб через рандом. Якщо я собі створюю персонажа, то я, звичайно, ну, якогось там головного персонажа кудись, да, в якийсь проєкт, то я там створюю його не від балди, я там якось його вже бачу. Зазвичай у мене народжується якесь упороте ім'я, от як було з Гваделупою. Чомусь Гваделупа. Я її, прости господи, взагалі, ну, не буду казати ім'я, яке я її спочатку придумала. <laughs> От, така думаю, блін, Гваделупа. Хочу, щоб це була Гваделупа, але а, потім думаю, ну, треба зробити їй якесь антураж. Ну, знаєте, це шикарне ім'я і плюс шикарна фамілія повинна бути така, щоб от дзвеніла. І хотіла, щоб у неї була і зовнішність така, знаєте, така пафосна трохи. От, то я Створ... Я от її як створила в собі в голові, там придумала її ім'я і так думаю, от тепер я її бачу, через ім'я я її побачила, якою вона повинна бути, і потім вже якби створювала. Але до себе прямо от в сім'ю я люблю все ж таки, щоб це були рандомні персонажі. Коли вони створені, ну, не знаю, це не так цікаво. Перший персонаж так, у мене створений, а далі от люблю рандомів, або взагалі, щоб сім народився прямо в грі, або гра його створила рандома. Є люди, які видаляють рандомів, ну, типу, створених грою персонажів. Не знаю чому, <laughs> бо вони прикольні, не знаю. Знаєте, чого так раніше було? Я ще розумію раніше. Дійсно, гра типових постійно ліпила, постійно вони були схожі один на одного, всі вони якісь були не дуже. А зараз гра, в принципі, створює прикольних, шикарних персів. Не знаю, чому люди їх люблять видаляти. Мені здається, що вони класні. Оскільки я зараз там зустрічаю персів у себе в грі, від гри створених з нуля, тобто у них там нема родичів якихось. І вони прикольні. От навіть оця дівчинка, яка в нас зараз до дрищів потрапила, в неї нестандартно величезні очі, не знаю. Вони точно нестандартні, тому що, ну, стандартні значно... Я просто не, не побачила навіть, ем, як це сказати, такого шаблону нема. У мене такий перс, якого я просто закохалася, це був Роберт з сім'ї Адамс, про якого от ми вже багато чули і ви бачили його. Він був створений перс, перс із гри. Я а, тоді, ну, хто не бачив династію, то я вам скажу, що там вийшло, це що було, Ставпак чи не Ставпак, я не пам'ятаю, з, а, як це, Дворець, дворецький, як це буде, дворець, ну, коротше, дворецький. От, і, значить, я запросила його до нас в сім'ю, щоб він у нас просто як обслуговуючий персонаж був. Типу, я навіть думала, що він може буде жити в нас просто постійно, і, типу, на постійній основі обслуговувати нашу сім'ю, сім'ю. І тут прийшов такий красень. Я така, у мене просто очі, знаєте, по п'ять рублів були. Я така дивлюся на нього, кажу, боже, який перс офігезний. Я його, я хочу його до себе в гру, я хочу ним пограти. Не просто, щоб він там ходив і прибирав у нас, я хочу, щоб він був частиною цієї сім'ї. І спочатку я така думаю, але як? Ну що йому придумати? Типу, яку історію для нього придумати? А тоді ж вони ще й не старішали, може і зараз теж не старішали. Здається, вони і зараз не старішають, дворецькі. От, і, значить, я йому придумала просто його минуле.
А начебто його там всиновили тралі-валі. Ну, думаю, буде такий типу родич. І тут а, почалася ця вся концепція. Я, я його навіть переодягла так, щоб його там зашифрувати, щоб ніхто його не... Ну, всі вважали його таким зачуханим чувачком, який у нас там ходить і все обслуговує. Але в нього дуже красива генетика. Просто від гри красива генетика у перса. І я така, м-м, коротше, я його зараз зашифрую, і в мене просто, я його побачила, і в мене народилася оця от ідея, як його до себе в сім'ю прийняти. От, е, і ну, далі я якось це розіграла прямо в грі. Я ще дивилася, а може не підійти він. Ну, типу, може характери не скластися, що там е, я його тулила до, ну, дивилася до дівчат, до яких із своїх дівчат, там тільки дві було у мене на той момент, які могли б йому підійти по віку. От, і то всі мені там тоді писали, що типу, що це таке, він же ж набагато старший. А, а я вже придумала, як обіграти так, що він не набагато старший. Я така думаю, та ні, він не набагато старший, почекайте, дівчата, ви просто не бачили його, який він гарний. От, не знаю, я в нього закохалася, то, знаєте, це от е, із тих персонажів, які я бачу, і я в них просто закохуюсь просто миттєво. От, і що це мій перс. Таке може бути і з дівчатами, і з хлопцями, типу, все одно хто, але от я бачу і кажу, що це мій перс, я хочу за нього грати. От, і потім, ну так, закрутилося там тралі-валі, я дивлюся, що реально ці персонажі один одному підходять, і в них є оця хімія. І в мене наче з ними склалося, і такий сюжет там попер просто. Це моє улюблене покоління. Там, де от Роберт і Ніка, це просто мої улюблені персонажі в грі. От, і потім, звичайно, в них там діти з'явилися, оці дві вампірші. Але мені прямо, знаєте, за них було просто настільки душевно грати, що коли вони в мене померли, вони померли від старості, мені настільки було боляче від того, я, я, блін, я просто сиділа і ревіла, коротше, ну це ж персонажі, якого хріна. Але я настільки любила цих двох персів, що я вирішила їх повернути. Я така кажу, ні, вони повинні не вмирати. Оці два персонажі, вони просто вічність повинні жити. І я їх повернула до життя. Ну, теж придумала, чому я так зроблю, чому вони повернуться. От, і, і далі оця вся історія закрутилася, що далі, як бачите, вже з їх онуком якась біда відбувається, не просто так. Ну, коротше кажучи, так сюжет народжується. От, так що я люблю, коли створені перси, котрих я от бачу, і воно, ну, я не очікувала, що я такого персонажа зустріну в грі. Отак от і від ваших персонажів. Я не очікую, що в них народиться там Хтось, в кого я закохаюся реально, я можу подивитися і сказати, ого, ніфіга собі. А коли це створений, то, звичайно, ви ж намагаєтесь створити для мене, щоб мені сподобалось, то він, звичайно, мені сподобається. Ну, сподобається. Але, ну, це не рандом, <laughs> коротше. Але це не той рандом, скажімо так. Я знаю, що ви... Це рандом, який от, е- зроблений для того, щоб мені сподобатись. Тому я, звичайно, чекаю на ваших персів до двадцять третього грудня. От, і сподіваюся, що ви мені створите кльових персів, я їх заселю, будемо дивитися, як вони будуть розвиватися, всі діла. От, і знову ж таки нагадую про те, що будуть всякі рулеточки, всяке таке і надалі через три місяці знову буде у нас рулеточка, але ще й на двадцять третє грудня, тобто не прямо на двадцять третє, але буде ще одна рулеточка з доповненням, будемо розігрувати це. І ну, буду закінчувати на цьому. Сподіваюсь, вам цей стрім сподобався. От, була вас бачити рада в чатіку. І пишіть коменти, я всі читаю, на всі намагаюся відповісти. Всіх обіймаю, всім мирного неба і донатьте на зе ес у. Всім пока. Про хештег я повернулася. <laughs> Поки бачу, що спитали про хештег, хештег я вкажу під цим відео. От, там буде простий хештег, як завжди, Те Трісс там і Апік, наприклад. Те Трісс Апік. Отак от буде. Простий хештег. Давайте я вам зараз сюди його кину, та й потім продублюю ще раз. О, отак. Все, всім пока.